І всім привіт! Ви на каналі Златка Українка, і сьогодні я буду показувати свій інтер'єр. Тож, щас, щас, щас. Тож, поїхали! І ось я на тому місці, скуда ми будемо починати. З самого початку в мене ось тут ліжко. Потім у мене тут ящик. Тут в мене батарея. І потім я вам покажу всі квітки. Ось тут у мене стоять. У мене лежить на підвіконнику мій кошелёк. Фігурка Гаррі Поттер. А ще зверніть увагу, що ця фігурка Гаррі Поттер якась дивна, тому що ось дивіться. Давайте я вам навіть так покажу. Оця от фігурка Гаррі Поттер, у нього окуляри сильно замалі. Вони отакі. А саме лице отаке. І вони не влізають. Тому окуляри вони менше за саме лице. Ось така у мене ще є квітка. Ой, у мене тут черепашка вляпалась. У мене черепаха вляпалась. Вона просто у мене тут висить. Так, фу. Фу, як каша. Так. Все так. І прицепимо. Все, черепашка є. Тепер у мене далі кактус. Ось. Отака от квітка. І отакий кактус. І оці от нижні голочки, щоб ви понімали, вони червоні, якщо не видно. Ось ще у мене є квітка. І ще, якщо ви бачите, отут такі стручочки. Бачите? Далі в мене огірочок. Тут уже у мене квітки давним-давно розпустились. Такі от. Якщо ви посадите свій огірок, у вас будуть жовті от такі от квіточки. Ой, квіточка упала. Показала і вона впала. Ладно, я саму гарну залишу, щоб вона не падала. Ось іще отака от є в мене квітка. Там іще, якщо уважно придивитися, то тут можуть бути стручочки. Мені, о, знайшла. От я не знаю, чи вам видно. Ну, ось. Ця от Тут от квіточка. Я не знаю, чи вам видно, якщо що, потім приблизити подивимось. А ось це моя найулюбленіша квітка, я її дуже люблю. Бо тут подивіться, які гарні квітки. Вони такі фіолетові. Далі тут у мене бардак, кухня, так сказати, дитяча. Тут я роблю уроки. Так. Тут я роблю уроки. Там у мене не питайте, що це от таке, це просто. Отут теж, типа, бардак, але тут у мене домик, ну, ви поняли. Отут спить моя мама. А чому вона вже тут спить? Тому що я вам поясню в наступному відео. Не питайте. В цьому відео не питайте. Тут у мене шкаф з іграшками. І тут у мене шкаф, тільки вже не шкаф, а більш така полички. А отут у мене склад для сумочок. Отут у мене шкаф, там де мій одяг. Пі-пі. Це мій одяг. О, і ще я хотіла, якщо що, я вам покажу на всякий случай мою сову. Бачите, вона сама кліпає, я нічого не роблю. Далі отут отакий прохід. Ось ще. Отут такий прохід, коридор. Тут шкаф, там полки якісь. Тут там, де висять куртки. Там що таке шафа. Тут зеркало ззаді мене. А отут я вже показувала, тут вішалки тут. А зверху, там, якщо побачити, отут, от, там всякі штучки, там, наприклад, шарфики, шапки, отаке.
Ну, таке, що це таке? Далі отут вхід в коридор, там вже ліфти, сходи, тут стул, тут выключатель просто, тут теж выключатель. Тут у мене розетка. Як бачите, тут бутилка якось появилась. І тепер отут ванна. От, наприклад, ось бачите? Ось і ось. Ну, ванна, тобто прям біля входу. Отут у нас умивальник. Тут у мене моя сходинка, тут стиральна машинка, тут якась, не знаю, що це. Тут моє полотенце, там теж полотенце. А отут вже ванна. Ну, отак. Так. Йдемо сюди. Тут туалет, ну там все стандартно. Ну, тут, от, так. От така от штучка лампа, папір, туалет. Ну, тут таке полотенце, там все отаке. Газети там ще лежать. Тому далі проход на кухню. Моє улюблене місце. Тут стіл, там телевізор, мама щось дивиться. Тут вхід на балкон. Тут такий балкон, ви поняли. Тут диван. Там якісь полки. Отам. Отам от. І ось мама і стіл з стульчиками. А там усі запаси їжі. О, холодильник. Добрий день. Где? Холодильник. Там якась плита. Щось мама там готує. А це біля туалету, ось туалет, а ось тьотін куточок. Ось його туалет. Ось синя мисочка. Це його корм. А біла мисочка, я не знаю, чи видно, але там вода.
Ну, а ось сам Тьоха. Давайте поближче отак от. О. Ну все, на цьому все. В наступному відео я вам покажу свої всі малюнки. І ще я вам покажу. Ну-ну-ну. І ще я вам розкажу, чого мама тут спить тепер. Тоді пока! Ой, да, пока. До скорої зустрічі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок та не пишіть коментарі, тому що я дитина, а дітям коментарі писати не можна. Тому пока!